Здравствуйте.
Привіт.
Как дела у вас?
Дякуючи Збройним силам України. Тримаємось, непогано.
Ну, по-русски разговаривайте, пожалуйста, я русская.
Ну і що? А я українець, ви розмовляєте українською.
Ну, я просто не понимаю ваш язык.
Включіть Google Translate, які проблеми.
А это как?
Ну як, відкривайте пошукову систему Google, пишете там онлайн-перекладач. Обираєте і там перекладаєте, так.
А, так это долго будет.
Ну нічого страшного.
<chuckles> Ничего страшного. А, я понимаю.
Ну, от бачите, вже вивчили українську мову.
Мне-то просто по фамилии Бельченко.
Ну, бачите. Тим більше, значить, ви якісь маєте відношення, так.
Значит, у меня есть корни хохлов. А?
Каже, якісь ви маєте відношення до України, якісь ваші там пращури, прабабка якась, може, прадід був з України.
А я и говорю? Да-да, скорее всего.
А ви не знаєте історію, звідки вони, як вони потрапили до Новосибірська? Не знаєте.
Не, честно.
Ні. Ну, буває, шкода, це погано, треба знати, ну, але що ж зробиш.
Вот что-то вот так вот схватываю рывками. Не понимаю, конечно, но схватываю.
Не, не.
<chuckles>
А вам скільки років?
О, сколько мне лет, да?
Так.
<laughs> Я поняла. Так, мне 35.
35. Бачите. Що думаєте про цю російсько-українську війну?
Не одобряю. Не одобряю, народ гибнет, ни за что гибнет и Россия, и Украина, и вообще это все фигня. Это просто политика, политика, и которую, знаете, которая не нужна нам, простым мирным людям. Вот так.
А якщо не секрет, от в 2024 році у вас були вибори президента, за кого ви проголосували?
Вообще ни за кого не голосовала всю свою жизнь.
А чого так?
Ну, не хочу. Не хочу. И не надо мне это.
А ви одружена? У вас є чоловік?
Ну да.
Він не на війні, не воює?
Муж, муж, муж.
Так.
Ну, он не на войне, он дома у меня.
Дома.
Ну, он гражданский муж. <chuckles>
Ні, ну яка різниця це?
Ой, видите, я понимаю вас.
Ну так бачите, як добре. Ні, я завжди казав, що як починаю спілкуватися з українцями, де розумнішають росіяни.
Хорошо. Не, не, вообще народ же, ну они же не виноваты никто.
Як не винуват? А ті, хто добровольно йдуть, підписують контракт.
А и политика, знаете, извините за выражение, это ихняя политика, а мы-то, блин, в эту политику не вникнем, мирные люди. Мы думаем: о, это хорошо, а на самом деле это херово, а мы даже не знаем, и никуда, мы не сможем.
Ну так ж не політики воюють, ідуть добровільно, записані з вашого міста, певно, з Новосибірська, йдуть, підписують контракт, ідуть воювати проти України.
У вас є, певно, знайомі, які пішли воювати?
Ну, и у вас же тоже контракты подписывают, а у вас даже не подписывают, у вас забирают насильно.
Ну так ми захищаємося, Росія напала на Україну.
А может быть, наоборот?
А Україна напала на Росію?
Изначально, как началось-то?
Ой, давайте, давайте, давайте розбиратись, да, по суті.
Давайте в суть-то сделаем. Изначально, что началось?
Да, давайте, що почалось?
Давайте изначально.
Який рік беремо?
Зеленский начал гнать, и вот и получил.
Ні, так дивіться, війна почалася ще до Зеленського.
А теперь Россия защищается.
Угу. А те, що Росія напала ще в 2014 році, Крим забрала.
А с чего вы взяли, что Россия напала? Это уже просто сплетни.
Ні, з документів взяв.
Это СМИ, массовое желтое СМИ.
Ні, з документів є, зафіксовано. А чий Крим?
Крым наш.
Ну, бачите, а ви кажете, що не нападали.
Ну вот смотрите, в России живет охеренно.
Угу.
Так?
Ну, жили би собі, чого лізти до інших.
Ну так. Сейчас украинцы просто боятся всего. А вот давайте лучше митинги делайте, тогда переходить к нам, и вы заживете снова.
А я не хочу до вас переходити. Для чого ви мені потрібні?
Еще раз.
Не хочу я до вас. Я хочу жити в себе.
Почему? Почему?
Я не хочу, я хочу жити в себе вдома, а не у вас вдома.
Так ты будешь у себя дома жить только хорошо и мирно, и дружно.
А я і без вас тут добре жив, і мирно жив.
Без вас это без кого?
Без вас, без росіянців, без Росії.
Ну, политика. Люди-то при чем здесь?
Ну, люди, от я вас запитав, чий Крим, ви мені що сказали?
Политика воюет, а мы-то тут при чем? Люди, мирные жители, объясни.
Чий Крим, я от запитав, що ви мені сказали?
Наш.
Ну.
Политика завоевала его. Мы же тут при чем здесь?
Ні, не політика. Не політика завоювала. А оці от ваші ці Івани, Ємелі.
Ну не мы же, мирные жители, пришли и завоевали.
Як? А хто?
Политика, еще раз повторяю.
Я щось не бачив політиків там, от ні Путіна, ні Медведєва в формі не бачив в окопах. От такі, як ви кажете, прості.
А на кого она оформлена? Крым на кого оформлен?
Я кажу, хто Крим на кого оформлений?
Ну.
На Україну.
<laughs>
<laughs> Так.
Сейчас Крым оформлен на нас.
Ні.
Раша, Раша.
Ні, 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 ні. Ви знаєте,
А вы за кого сейчас воюете? Вот просто.
я воюю зараз за Україну.
Вот я мирный житель, я не хочу войны. Я не хочу войны между Украиной и между ничем.
І українці не хотіли війни. Але ж ви ж напали. Ви як гітлеровці, знаєш, от Гітлер.
Здрасте. А сколько у вас на нас нападало? А сколько на нас мирных жителей погибло уже из-за вас, из-за этих дронов?
Як от Гітлер в 41-му році.
Ну вы читаете хоть новости? Вы что гоните сейчас?
Ну так, а ви що, ви не проводите паралель, що якби Росія не напала, не забрала Крим, то і відповідно до вас би дрони не летіли?
А, то есть, получается, вы из-за Крыма дроны посылаете на мирных жителей?
За Крим, за Донецьку область, за Луганську, за...
Да потому что они...
Чо ви розматюкалися?
Мы бы не пошли бы, блядь, за Крым.
Чого ви розматюкались?
Кремляне попросили нахуй помощи у нас.
Кремляне? Кремляне?
Кремляне, именно кремляны.
Питань, да-да-да, кремляне, кремляне.
Да. А вы просто там сидите, жопу зажрали и все.
Ага, тобто ми отакі тут сидимо, понаїдались, а кремляні голодають, так?
А при чем тут голодают?
Ага. Ну ми ж зажрались.
Крым попросил помощи у России.
А як він просив, можеш розказати в деталях, як він просив допомоги в Росії? Як кремляні просили допомоги?
Ну, дальше говорите.
Я питання поставив, як вони просили?
Еще раз.
Як кремляні просили про допомогу?
Ты просил?
Не я, кремляні, ти кажеш. Я не просив.
Ну ты же не с Крыма.
Ні. А як, я питаю, як кремляні просили?
Ну ты же не с Крыма.
Ну так розкажи мені, ти, як кремляні просили про допомогу?
Да, Россию просили. Ну, почитай историю, почитай новости, посмотри новости.
Ну як це виражалось? А що почитати? Питань нема, давай почитаємо разом.
Когда Крым был завоеван, Крым попросил помощи. И вообще было голосование, вообще-то, если что.
Ні, не було. Не було.
Кому Крым примкнет, к России или к Украине?
Не було такого голосування.
Крым проголосовал про Россию, не надо мне тут
Ні. Неправда. Не було такого голосування. Не матюкайся.
посмотри.
Давай разом подивимось, що дивитись.
Ну, мы же украинцы, я помогу матюгаюсь.
Українці не матюкаються.
Да, матюгаются еще как.
Так а де подивитись, де почитати?
А что мне читать, блядь, я новости смотрю.
Все, питання, більше до тебе питань нема.
Мгм.
Ага.
Мгм.
Як, а ще раз повторю, як кремляні, та? Чи хто? Як ти, да, як ти казала, кремляні?
Я? Я?
Та ні, ти, та, я зрозумів, що ти трошки цей, нездорова людина.
Я Россия. Мгм.
А як ти про мешканців Крима казала?
А ты здоровая, что ли?
Та не матюкайся, що так розматюкалась?
Ну, я же Россия, я могу матюгаться.
Я зрозумів, що ти Росія, невиховане бидло таке, це я знаю.
Россия мать гнет и водку пьет. Нормально.
Кремляні. Я такого ще не знав, не чув.
Особенно вы.
Буду знати, слухай. Вік живе, вік вчись, так, да-да.
Вот и знай.
А за це ти йдеш в бан. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив.
Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.